Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і ми сьогодні з вами говоримо про холодний душ для Польщі. Міністерство закордонних справ України відреагувало на звинувачення з польської сторони в сторону Володимира Зеленського про те, що Україна і Зеленський особисто намагаються втягнути Польщу в пряму війну, в гарячу фазу війни проти Росії. Звісно, що полякам це не сподобалось, вони дуже жорстко відреагували на це. Ми зараз також про це нагадаємо і також поговоримо про відповідь Міністерства закордонних справ України з цього приводу. Це також дуже важлива відповідь. Це, на мою думку, я б навіть сказав, що дуже логічна відповідь, і вона навіть корелюється з заявами представників польської влади, які чомусь інколи про це забувають. В загальному дивіться відео до кінця. Це дуже важливо для українців, які проживають в Польщі, в першу чергу, які проживають в Україні. Діліться цим відео. Я дякую кожному, хто буде підтримувати його лайком. Для мене це дуже важливо. Тому, якщо вам не тяжко, вдячний за лайк. І погнали. Отже, Міністерство закордонних справ України вважає безпідставними твердження віце-прем'єр-міністра, міністра цифровізації Польщі Кшиштофа Гавковського щодо того, ніби президент України Володимир Зеленський втягнув, хоче втягнути Польщу у війну з Росією. І про це йдеться в коментарі зовнішньополітичного відомства України. Говориться, друзі, наступне. Переконані, що збиття російських ракет та дронів, які летять в напрямку Польщі над територією України, а не над територією самої Польщі, відповідає інтересам безпеки самої Польщі та її громадян, наголошується в коментарі. В чому там суть? Гавковський декілька днів тому сказав, що Зеленський навмисно хоче втягнути в Польщу у війну, щоб вона допомагала Україні безпосередньо воювати і виграти цю війну. І він коментував прохання Зеленського збивати ракети, щоб польське П В О, П П О збивало ракети над територією України. І от Гавковський, власне, вирішив вийти і сказати щось з цього приводу. Це його була особиста думка. І, на мою думку, Міністерство закордонних справ України взагалі мало б не реагувати на щось подібне, але вони вирішили відреагувати, хоча це просто його якась персональна думка, бо він не має нічого спільного з зовнішньою політикою е- Польщі, тому я не знаю, навіщо на це відповідати, але от відповіли. І далі. В М З С нагадали, що Росія веде війну не лише проти України, але й загалом проти європейської архітектури безпеки. Важливою частиною є Польща, а також щодо подолання російської агресії проти України є життєвим інтересом Польщі. Що хочу сказати, в Україні дуже часто говорять, що Україна є щитом Європи, Україна е, якби готова жертвувати своїми захисниками для того, щоб захистити Європу. Е, Залужний так, також говорив, що якщо потрібно буде захистити Європу, ми мобілізуємо жінок. Так? І чомусь всі українські політики хочуть не своїми власними руками, так, бо вони сидять в кабінетах, вони сидять в інтернетах, вони хочуть захищати Європу руками українців, життями українців, а Європа навіть про це нікого не просила. Тобто, я не знаю, може це якась просто така маніпулятивна подача, так, розказувати, що те, що відбувається в Україні, це боротьба за Європу, так, для того, щоб в Європі був мир. Але це виглядає дуже цинічно, бо Європа ніколи не просила про те, щоб їх хтось захищав, і тому для них оці вирази про те, що Україна – це щит Європи, що Україна, одна Україна зараз тримає оборону, а то вся Європа впала. Нам в Україні це зрозуміло. Європейцям це не зрозуміло. Тільки на словах. А просто звичайні люди, які обирають тих політиків європейських, вони, е, немає в них такого розуміння. В Польщі я постійно в коментарях, як мінімум від поляків, бачу: вон в Україну, і це не ваша, це не наша війна. Це ваша війна, ваш конфлікт, от ви собі з Росією його і рішайте. А поляків це аж, аж, аж ніяк не стосується. Тому я за те, щоб українські політики перестали е, розказувати оці е, казки, нібито Україна захищає Європу. Україна захищає свою власну територію, ніяк не Європу. А Європа, якщо, якщо захоче себе захистити, або в неї, якщо буде така потреба, то, я думаю, вони е, самі про це як мінімум скажуть. Бо тут виглядає так, що Україна захищає Європу, а Європа е, цього не просила, і навіть чітко вони показують, що вони цього не потребують. От. І з однієї сторони, так, партнери України європейські, а з іншої сторони, е, не такі вже й партнери, так, коли йдеться про якісь е, патові питання, якісь конфліктні питання, конфлікти інтересів і так далі. Тому я вважаю, що з цим потрібно закінчувати. Далі, наступне. Е, беручи до уваги численні провокації, кібератаки та порушення суверенного повітряного простору Польщі та інших європейських держав російськими ракетами та дронами, говорити про нібито прагнення України втягнути Польщу чи інші країни в війну вбачається як мінімум неприйнятним, підкреслили в міністерстві. Також Ем Зе Ес додало, що розраховує на продовження активної взаємодії для наближення перемоги над спільним споконвічним ворогом та відновленням всеосяжного, справедливого та стійкого миру. Ось така от заява, на мою думку, вона є досить правдивою. Вони якби розуміють і наголошують на тому, що Росія проводить вже давно гібридні операції проти Польщі, проводить диверсії та гібридні операції проти інших країн Європейського Союзу, проти інших країн світу.
І, е, як мінімум, говорити про те, що Україна хоче втягнути в Польщу у війну, е, це є неприйнятним. От тут поляків, з однієї сторони, також можна зрозуміти, але розкидуватись такими словами, так, то я не знаю, наскільки це професійно, наскільки це дипломатично е, в загальному. Так. Я не є дуже великим прихильником українських політиків і того, в принципі, що відбувається в українському політикумі. Так, я говорю саме про політику, про депутатів і так далі. Але з іншої сторони, також потрібно розуміти, що не Україна втягує Польщу у війну, не хоче втягнути, а сама Росія хоче втягнути Польщу у війну, якщо вже по-чесному. Бо Росія з двадцятого року проводить гібридні операції, гібридні атаки на Польщу зі сторони білоруського кордону, ми про це всі знаємо. Далі постійно ловлять якихось диверсантів на території Польщі, які плідно і тісно працюють з спецслужбами Росії. От. Проходив також, відбувався ряд підпалів не тільки по Польщі, але й по всій Європі, які також офіційно ті самі поляки приписали вже Російській Федерації. Постійно відбуваються кібератаки, також Польща активно готується до можливого зіткнення з російськими військами. Тому говорити про те, що... І також, так, не будемо відкидати того факту, що на територію Польщі неодноразово залітали російські ракети, з території Білорусі залітали якісь літаки, залітали якісь вертольоти і так далі. І якщо говорити чесно, то от без прикрас, то насправді ні Зеленський, ні Україна не намагаються втягнути Польщу у війну. Вони просто е, намагаються попросити більше допомоги, отримати більше допомоги. Але, як вже й говорили представники Польщі, Дуда той самий, Польща не може, саме Польща конкретно, не може зараз надати більше озброєння, навіть не може там інколи виконати якісь свої обіцянки, бо вони також активно готуються до оборони, і їм також потрібно зараз це озброєння. Тобто тут е- більш дипломатично, мені здається, треба е- з цим всім працювати, більш, можливо, навіть по-людському. Я не знаю, чи таке можливо в політиці, але якось по-іншому потрібно комунікувати, тоді не буде таких е- заяв і не потрібно буде на них відповідати ані з польської сторони, ані з української. Я завжди вірив, вірю і буду вірити в те, що Україна і Польща – це є досить близькі країни, це є дружні країни, як мінімум. Я не буду казати брати, сестри, цьоці, дяді, а я буду говорити, як є. Це просто насправді хороший сусід. Так, в них є свої нюанси, в взаємовідносинах в загальному є конфлікти, але це все завжди вирішується. І в подальшому, я надіюсь, також буде вирішуватись. Потрібно об'єднуватись, а не роз'ї-, а не розділятися. Бо ми всі бачимо, що відбувається в Україні, коли і влада, і ворог намагаються розділити українське суспільство на помовному питанню, релігійному, військовому, по виїзду за кордон і так далі. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.